Якщо ви, як і я, полюбляєте прості рецепти з доступних продуктів і з неймовірним смаком, то цей рецепт саме для вас. Кекс із замороженою смородиною сподобається не лише діткам, а й дорослим. Коли в холодильнику два яйця, у шафі трохи борошна, а настрій потішити близьких чимось смачненьким, точно печемо кекс. Перелік інгредієнтів залишу в описі під відео. І ця смачна історія починається з того, що збиваємо яйця із цукром, дрібка ваніліну і до легкої піни. Коли цукор розчинився, а яєчка стали пухкою масою, додаємо молоко та олію і гарненько все перемішуємо. Насипаємо борошно, соду гасимо оцтом, трішки побулькало і теж до нашої миски. А тепер все гарнесенько перемішали. І маємо таке гладеньке ніжне тістечко. Форму змащую вершковим маслом, виливаю тістечко, присипаю замороженою смородинкою, і то вже файно виглядає. Зовсім трохи занурюю смородину в тісто, аби вона не пригоріла. І у розігріту духовку на сто вісімдесят тридцять п'ять сорок хвилин до сухої шпажки. І ще для більшої краси присипаємо цукровою пудрою, даємо трошки охолонути, заварюємо чайочок і насолоджуємося смачного. Ну і не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобався мій рецептик, а ще підписатися, адже попереду у нас багато хлібних історій.